Я Вернидуб, А я Вернигора, Котигорошка, друзі ми, і нам мабуть пора.
Я Крутивус.
Бояться нас дракони, і відьми, і чорти. Ми друзі, нас нікому не перемогти.
А чи знаєте ви, брати мої, що сьогодні на календарі 1 вересня?
Звичайно ж, знаємо.
А чи знаєте ви, що 1 вересня відзначають велике свято День знань?
Звичайно ж, пам'ятаємо.
А чи пам'ятаєте ви, що нас запросили на свято у першу школу міста Слов'янська?
Звичайно ж, пам'ятаємо.
Тож ходімо. Я і мої брати Вернидуб, Вернигора та Крутивус раді вітати спільноту першої школи.
На свято ми прийшли не з пустими руками.
Приготували для вас цілу скриньку корисних порад.
Слухайте уважно і запам'ятовуйте.
Хай знання ростуть у вас, як я з горошини, швидко і на диво всім. Важко вивчити тему? Уявляй, що кожне нове правило – ще одна голова змія, переміг і став мудріший. Пам'ятай, школа – то фундамент, на ньому й будують майбутніх богатирів.
Полюбіть підручники, зрозумійте, вони не тягар, а паростки мудрості. Домашнє завдання роби відразу, бо коли воно виросте корінням, виривати буде важко. Хай контрольні пролітають, як легенький вітерець, а 12 балів падають на вас, мов осіннє листя в дубовій рощі.
Знання – це вершини. І чим вище піднімешся, тим далі побачиш. Труднощі в навчанні, звичайно, будуть, але нехай вони відлітають, як камінці зі схилу. Дружбу бережи. Сам я можу гору зрушити, але з братами-богатирями ми й цілий світ перевернемо.
Нехай ваші оцінки сяють, як козацькі шаблі на сонці, а лінь відступає, як ворог після нашої перемоги. І пам'ятайте, справжній козак не тільки смілий у бою, а й мудрий у навчанні. Хай 1 вересня закрутить вам веселий настрій на весь навчальний рік.
Дорогі наші діти, швидко закінчилось довгожданне літо, але я сподіваюся, що за цей час ви встигли відпочити, більше того, встигли скучити за своїми однокласниками, за вчителями, за шкільними справами. Тож я вітаю вас з початком нового навчального року. Ми з вами нащадки козаків, ми козацького роду. І тому, як і козаки, маємо бути сильними, мужніми, сміливими, розумними, розрадливими, мудрими. А для цього, звичайно, треба навчатись. Тож сьогодні ми починаємо новий навчальний рік. В добрий путь за знаннями, дорогі учні першої школи. Бажаю вам успіхів, бажаю вам натхнення, наснаги, бажаю, щоб шкільні дні приносили вам знання, радість, задоволення і веселощі. Все так і буде в нашій першій школі. До зустрічі на уроках!